Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Тиждень тому ми започаткували нову рубрику «Недільна проповідь». Ми дякуємо тим глядачам, які дивляться нас не тільки по телебаченню, а через інтернет-мережу і українців Італії, українців Канади та і в інших містах. Ми вважаємо, що це дуже добре, коли в людини немає можливості прийти за будь-яких обставин на проповідь до церкви, а є якась можливість, а головне, є бажання послухати проповідь саме цього дня, а цього разу недільну проповідь від сьомого лютого від отця Андрія, це вже дуже добре. Кожну неділю потрібно знайти все-таки ті хвилини, якщо можливо, то й години, саме для того, щоб усамітнитись на свою особисту розмову з Богом.
Господь наш Ісус Христос впродовж свого земного служіння, земної проповіді творив багато чудес. Багато чудес записано в Святому Писанні, а багато чудес і не записано. Тому що, як сказано, що сам світ не вмістив би написаних книг, те, що творив Господь, ті чудеса, які творив Господь. Люди наверталися, люди каялися в своїх гріхах, зцілялися від своїх недуг, як сказано, що каліки починали ходити, сліпі прозрівали, і, і інші чудеса, і мертвих Господь воскрешав. І от не всі чудеса записані в Святому Писанні, але одне чудо дійшло і до наших часів, про яке ми читаємо в недільному євангельському читанні. Ісус Христос наближався до Єрихона. Про це за ним, звичайно, вже йшов великий натовп людей, і про це дізнався один чоловік, який сидів при дорозі, який просив милостиню, і він був сліпим. Він був сліпим, і коли запитав людей, хто це, що так багато натовпу йде, то люди сказали, що наближається Ісус. І цей сліпець, знаючи вже про ті чудеса, які творив Господь, почав кричати: «Ісусе, сина Давидів, помилуй мене». Ті люди, які йшли спереді, почали заспокоювати того чоловіка, щоби він не кричав. Забороняли йому це робити. Але коли Ісус наблизився до нього, то сказав: «Не забороняйте йому», і запитав того сліпця: «Що ти хочеш, щоб я тобі зробив?» І, звичайно, що той чоловік, який не бачив, який від цього дуже сильно страждав, адже і зараз, як науковці досліджують, що фактично дев'яносто відсотків інформації людина сприймає через зір. І наскільки людина нещасна, наскільки вона обділена, коли вона не може бачити світу Божого. Звичайно, вона може чути, вона може говорити, але велика біда, коли людина не може бачити. І цей сліпець попросив Ісуса Христа, щоб той його зцілив. «Ісусе, сина Давидів, помилуй мене». І тоді Христос, бачачи наполегливе прохання, наполегливу молитву цього сліпця, бачачи його сильну віру, зцілив його. І той одразу почав бачити, і, як каже нам Святе Писання, пішов, прославляючи Бога, тобто прославляв Бога і всім розповідав про це чудо, яке сотворив йому Господь. Чому ця історія важлива для нас, особливо в наш час? Господь зцілив сліпця, Він дав йому зір тілесний. Звичайно, і зір духовний появився в цього чоловіка, тому що сказано, що він пішов прославляти Бога. Ми часто густо, маючи зір тілесний, маємо сліпі духовні очі, тому що наші духовні очі засліплюються гріхом, пристрастями, беззаконнями, і ми не можемо бачити волі Божої і промислу Божого про нас. Ми, буває так, що чинимо якесь зло, чинимо якесь беззаконня і навіть не відчуваємо за це ніякого докору сумління. Нам здається, що це норма, що ми поступаємо належним чином. І тоді кажуть люди, цей чоловік безсовісний, тому що чинить зло. І це євангельське читання повинно, звичайно, вчити нас великої віри і ревної молитви. Бо якщо людина з вірою в молитві до Бога звертається, то як Господь Ісус Христос каже, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам, то обов'язково по своїй молитві, по своїй вірі людина отримує блага від Бога, отримує Боже благословення. Але буває так, що ми приходимо на молитву, молимося, просимо чогось у Бога, а самі в цьому сумніваємося. Адже із свого досвіду знаю такі випадки, коли люди приходили і стаємо разом на молебні молитися за ту чи іншу справу. Наприклад, там, за навернення батька до покаяння від недуги п'янства. І каже дочка, ну а хіба може таке бути, щоб він навернувся? Це вже неможливо. Тобто людина приходить молитися, просити Бога про це, але сама сумнівається. І е, хіба подасть Господь зцілення, бачачи такий сумнів у серці? Тому е, це Євангеліє повинно нас вчити, що коли ми чогось у Бога просимо, має бути віра. Віра в те, що Господь Творець, який має владу створити людину, тим більше має владу благословити людині ті чи інші блага, за які людина до Бога звертається. Звичайно, що ми, християни, у своєму житті у всьому повинні покладатися на волю Божу, просячи тих чи інших благ, просячи того чи іншого благословення на свої справи, ми, врешті-решт, маємо не забувати сказати: «Хай буде воля Твоя, Боже». Тому що сам Ісус Христос в молитві «Отче наш» навчив нас так чинити: «Хай буде воля Твоя». І якщо людина, молячись, покладається на Бога, то Господь її веде. І така людина, яка йде шляхами Господніми, яка намагається чинити по совісті, по заповіді Божій, обов'язково сподобиться вінця у Царстві Небесному. Таку людину Господь прийме колись у своїй оселі. І ми, християни, повинні з цього євангельського читання для себе навчитися того, що має бути сильна віра, має бути ревна молитва до Бога, але має бути і належне життя християнське для того, щоб Господь нас чув. Ми повинні очищати свій духовний зір. Яким чином? Сльозами покаяння, добрими справами, безкорисливими, молитвою. І коли людина совість свою очищає, то тоді духовний зір наш чистий. І як те вікно, через яке ми можемо бачити назовні, що відбувається з іншої сторони, по той бік вікна, так само ж і наша душа. Якщо вікно засліплюється якоюсь грязю, то ми не можемо вже через нього нічого бачити. Так само ж і духовний зір. Якщо душа засліплена гріхами, беззаконнями, то людина не може бачити промислу Божого про себе, не може бачити, де воля Божа, як їй в тому чи іншому випадку поступати. А тому потрібно очищати обов'язково свою душу сльозами покаяння, адже для того і будується спокон віків храми. Не для того лише, щоб людина прийшла, поставила свічку або помолилася за ту чи іншу свою справу, але в першу чергу для того, що в храмах відбувається Євхаристія, в храмах відбувається перетворення хліба і вина у тіло і кров Христові за, за заповідь, за повелінням самого Господа нашого Ісуса Христа. Для чого це відбувається? Для того, щоб християни, приходячи, причащалися тіла і крові Христових, для того, щоб сповідувалися в таїнстві покаяння і в таїнстві Євхаристії з'єднувалися з Богом. І в цих таїнствах Господь омиває нашу душу від гріха. І тоді наш духовний зір чистий. І тоді ми дійсно отримуємо оцю допомогу від самого Господа Ісуса Христа. Тому що Христос прийшов у світ не для того лише, щоб допомогти нам в нашому земному повсякденному житті, а в першу чергу для того, щоб не загинула людська душа. І тому Господь подає нам руку допомоги, подібно як апостол Петро, який тонув у хвилях бурхливого моря, але коли Христос простягнув йому руку допомоги, він, він знову зміг йти по воді. Так само ж і нам Господь подає руку допомоги. І тут ми повинні для себе бачити духовний зміст цієї історії, що Господь хоче, щоб ми прозріли, тому що подібно як той єрихонський сліпець, який не бачив світу Божого своїми тілесними очима, ми також часто густо перебуваємо в духовній сліпоті. І Господь кличе нас, щоб ми могли бачити. Господь прийшов, щоб зцілити кожного з нас. Тому я бажаю, щоб кожен з нас обов'язково звертався до Бога в своїх молитвах з вірою, і щоб кожен з нас прикладав всі старання і зусилля, щоб очищати свою душу від гріха, щоб прийняти ту руку допомоги від Бога, щоб з'єднатися з Богом, щоб ми, врешті-решт, могли бачити Бога, тому що Царство Небесне починається тут, на землі, і сягає вічності. І людина вже тут, на землі, повинна стяжати благодать Духа Святого, щоб єднатися з Богом. І нехай в цьому нам допоможе Господь наш Ісус Христос, подібно як Він зцілив єрихонського сліпця від тілесної сліпоти, нехай і кожного з нас зцілить від сліпоти духовної.